Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні готуємо дуже простий кекс на кожен день з доступних продуктів. Випічка виходить ніжною та смачною. Отож до роботи. До кисломолочного сиру додаємо яйця, цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Перебиваємо блендером до однорідності. Тепер рафіновану олію. Насамкінець просіяне борошно, до якого додаємо розпушувач. Все ретельно перемішуємо до однорідності. Ось таке густеньке тісто повинно вийти. Перекладаємо його в форму, застелену пергаментом. Гарненько розрівнюємо. Яблуко нарізаємо пластинками та викладаємо поверх тіста, трішки занурюючи. Духовку потрібно розігріти заздалегідь до 170 градусів. Випікаємо близько 45 хвилин. Все, готово. Ось така краса вийшла. Даємо постояти в формі 10 хвилин. Потім обережно виймаємо, даємо ще трішки охолонути та смакуємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!